Вгадай, скільки важить чебурек від ШАВЕРМА CRAFT і отримай його безкоштовно. Вгадайте, скільки важить чебурек і отримайте його безкоштовно від ШАВЕРМА CRAFT.
Ну, можливо, грам двісті.
п'ятсот грам.
Ні.
чотириста п'ятдесят.
Ні.
шістдесят грам, не знаю.
Ні.
п'ятсот грам.
Ні.
сімсот двадцять.
Ні.
шістдесят.
Ні.
чотири шістсот.
Ні, то куди тут?
Більше?
Набагато менше.
Менше?
Та.
Та, я так і думав.
двісті сорок п'ять грам.
Ні.
Десь триста грам.
триста?
Так.
<laughs> Ви виграли. Вітаю вас.
Дякую.
Умови акції. Треба підписатися на ШАВЕРМА CRAFT в Інстаграмі, Тіктоці і Фейсбуці.
Роздайте інтернет, мужики.
Покажіть, будь ласка, на камеру. Супер, вітаю вас з перемогою. Гарного дня вам, смачного.
Дякую, до побачення.